Попасем гусіків, індусиків. І тоді будемо щось робити далі. Хто там до нас перший завітає в гості? Так, Галина Гончарук, доброго ранку, друзі. Доброго ранку, Галиночко. Гарного дня і міцного здоров'я. І тільки всього самого найкращого. Хай все буде добре. Діана Шевчук, всім привіт, мирного неба. Привіт, моя хорошенька. Гарного вечора, гарного ранку, гарного дня і міцного здоров'я і тобі. Так, вже лайчик є, дякую. Богдан Юрчук, Любочка, Ігор, Наталочка, доброго ранку, приємного спілкування всім. Доброго ранку, Богдане, гарного дня і міцного здоров'я. І тільки хороших новин. Ніна Савіна, доброго ранку всім, гарного дня. Доброго ранку, гарного дня, миру, спокою і затишку. І всього самого-самого хорошого всім. Так, Ніна Савіна, доброго ранку всім, гарного дня. Доброго ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Богдан з Тернопільщини. Привітики. Доброго ранку, пані Люба, Наталя Миколаївич. Ви розповідали, що стрім до 8-ї. Вітання чатівцям. Ну, я ж казала, з 7-ї десь до пів восьмої буде стрім починатися. Так і є. А зараз скільки? 7:10, ну. Все нормально? Так. Діана Шевчук, Богдан Юрчук, привіт. Володя Ульянов, привіт дачникам. Привіт, Володя, привіт, гарного дня. Як там у вас погода? Вона передавали на нині дуже хмарно, але поки між сонячно і гарно. А далі як буде, не знаю. Побачимо. Надя Малик, доброго раночку, всього доброго, здоров'я, злагоди, любові. Доброго раночку, Надічка. Гарного дня і міцного здоров'я. Хай все у вас буде добре. Всіх-всіх. Хай все буде прекрасно. Гарний день і гарний настрій. І міцне, міцне здоров'я всіх.
Бо вже мої динозаврії поперли до долини. Пішли. Доганяйте їх теж. Так. Діана, Володя Ульянов, привіт. Так, Богдан, я тому і проснувся. Думав, що Наталя буде стрім вести. Ви ввечері розповідали. Так, я думала, буде Наталя. Ну, Наталя жене пасти. Вона ще не проснулася добре, каже, я буду сона. Кажу, добре, я проведу, а ти вже, кажу, вже не паси. О. Так що ось таке то. Завтра, напевно, буде Наталя вести, бо сьогодні вона ще має йти у село. Ось, то, напевно, Наталя завтра буде вести, бо завтра вона спішити не буде. Так. Лонг Твер. Не можу я вас прочитати, вибачте. Вітаю, вітаю я вас. Так, Діана, Надя Малик, привіт. Лена Надбережна, доброго ранку, Люба, ваші рідні та всі, хто в чаті. Мирного, міцного здоров'я, вдалого дня, лайчик є. Дякую, Лєдочка. Гарного вам деньочка і міцного здоров'я. І всього самого найкращого, хай всіх все буде добре.